Єдиний соціальний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Несплата єдиного внеску призводить до негативних наслідків фінансових санкцій та суттєво може вплинути на отримання пенсії. На сьогодні шістнадцять тисяч платників податків Полтавської області мають заборгованість з єдиного соціального внеску в сумі двісті вісімдесят два мільйона гривень. Якщо платник е, єдиного внеску протягом десяти календарних днів не сплатив суму недоїмки та штрафів з нарахованою пенею і не оскаржив вимогу в адміністративному чи судовому порядку, то така вимога вважається узгодженою. Упродовж десяти робочих днів з дня узгодження вимоги її надсилають до органу виконавчої служби. Державна виконавча служба не пізніше наступного робочого дня з дня надходження до неї виконавчого документа виносить постанову про відкриття виконавчого провадження. В зв'язку з зазначеним податкова служба вкотре попереджає про наслідки виникнення заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Це блокування рахунків, в тому числі карткових, арешт майна, обмеження виїзду за кордон посадових осіб, боржників чи самих фізичних осіб-підприємців. Право громадян на соціальний захист, тобто захищені соціальні гарантії на випадок безробіття, нещасних випадків чи професійних захворювань, гідне пенсійне забезпечення, інші виплати гарантує, зокрема, своєчасне погашення заборгованості по єдиному внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З метою уникнення незрозумілих ситуацій вчергове звертаюсь з проханням своєчасно сплачувати платежі та добросовісно дбати як про власний соціальний захист, так і співвітчизників.